У Чернівцях провели допрем'єрний показ кінострічки «Памфір». Заповнений кінозал та повний аншлаг у фоє. Містяни вишикувались у багатометрові черги до кас, щоб першими побачити фільм «Памфір» роботу буковинського режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука. Олександр зміг потрапити на фільм завдяки вдачі. На минулому заході у культурно-мистецькому центрі хлопець виграв запрошення. Зізнається, радіє, адже дістати квитки у день показу було неабияк важко.
То, що я очікую, це побачити оці автентичні традиції, особливо буковинські саме. Я гадаю, що вони тут будуть. Я знаю, там буде показана маланка. Очікую хорошої гри акторів, хорошого музичного супроводу, це також важливо.
У культурно-мистецькому центрі імені Миколайчука відбувся третій в Україні допрем'єрний показ цього фільму. Режисер каже, неабияк радий привезти стрічку про буковинську маланку і місцевих горян та показати його саме тут.
Це хвилююче відчуття. Хочеться зараз отримати, скажімо, враження від перегляду саме від глядачів. Це картина, в якій, скажімо, весь центр подій відбувається тут, вже і зараз.
У фільмі, крім оригінального музичного супроводу, використано і безліч пісень українських виконавців. На прем'єру прийшов Олексій Кухарський, музику якого використали у «Памфірі».
Я хочу побачити фільм загалом. Мені дуже цікава ця робота, тому що я вже чув, що вона здобула велику кількість нагород, дуже позитивні відгуки.
За минулий рік фільм показали у багатьох країнах та на численних кінофестивалях, а у Франції стрічку переглянуло близько сімдесяти тисяч глядачів.
Це дуже знаково для центру Миколайчука, тому що Миколайчук завжди прагнув до того, аби показати нашу етнику і нашу культуру саме буковинську. Тому ми перейнялися цією ідеєю показу саме в нашому центрі.
Наприкінці показу заповнений кінозал здійняв овації. Глядачі аплодували стоячи фільму та його творцям. На загал дізнатися, хто такий Памфір, та побачити кіно, яке нікого не залишає байдужим, можна у кінотеатрах вже з двадцять третього березня. Максим Берник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал С чотири.